П'ята графа паспорта.
Такої ми благополучно і, слава Богу, позбулися.
На мою думку, слава Богу.
Ну, патріот може бути російськомовним, так. І
Питання навіть не в російськомовному і так далі, в ідентичності.
вибори, про які так багато говорять, особливо в Сполучених Штатах, є серед запитів суспільства?
Стопроцентно, якщо б мовою соціології, що люди не хочуть виборів.
Наскільки сильним буде зовнішній тиск на Україну під час очікуваних виборів? Привіт, в ефірі «Орестократія». І сьогодні я розмовляю з людиною, яка дуже багато, якщо не все, знає про настрої українців, за кого вони збираються голосувати, як вони ставляться до нових форматів завершення війни. Це Ігор Гринів. Ігор, вітання.
Добрий день.
Представлю, з одного боку, ми знаємо пана Гриніва як політтехнолога, людину, яка привела до влади не одного політика і депутата, і серед заслуг Ігоря це президентство Петра Порошенка. Зараз Ігор Гринів від цього відхрещується, від цієї професії. Він говорить, що він соціолог і керівник Інституту соціальних досліджень, стратегічних досліджень і прогнозів «Янус». Ще раз вітаю і пропоную поговорити про те, що сьогодні робиться в головах українців. Перше запитання: як трансформувалося українське суспільство за час війни? З точки зору е, очікувань, е, настроїв, ментальних, можливо, змін.
От в українському суспільстві за час війни прийшло усвідомлення важливості суспільних цінностей. В, і це суперечить тренду світовому. Бо світ почав дуже рухатися до певного егоїзму. І е, цей егоїзм перейшов вже не на рівень людей, а навіть на рівень держав. І те, що допомогло Трампу виграти вибори і утримуватися йдеш, насправді базується саме на тому, чому ми повинні комусь допомагати. Якщо раніше Америка допомагає там будь-яким демокра... хорошим хлопцям проти поганих, наприклад, то на сьогоднішній день гасло, з яким іде Трамп, та ми нікому взагалі нічого не повинні допомагати. І якщо ми комусь допомагаємо, то прошу нам це зразу віддати, повернути ці борги, бо ми бо ми вам це задурно нічого не даємо.
Ну, умовний діл, так, ми вам допомогли.
Ну це, це навіть не діл, це ще гірше, це сильніший має більше прав.
Ну, проти самопожертви в Україні, коли я йду на війну захищати державу, аби держава існувала, аби мої діти жили.
Так. Так. І абсолютно не, не грає е, не тільки мої, е, мої, або я коли даю е, свого е, ну, і так вкладеного доходу, чи там зарплати, чи е, фінансової своєї спроможності, пенсіонер все одно пересилає ті копійки чи гроші, ну, на потреби, ну, суспільні.
Але можна оцю ідентичність соціологічними словами розшифрувати на прикладі мови. Те, що я пам'ятаю, бачив в різних дослідженнях, то фактор «я розмовлятиму українською» чи «я розмовляю українською» там в, Оде... на... в Одещині, на Миколаївщині в дві тисячі двадцять другому році, в двадцять третьому був набагато вищий, ніж зараз. Оце можеш прокоментувати? Це якась...
Він, він такі, він такі, він такі дуже е, має несподівані е, ракурси чи аспекти. Ну, наприклад, давайте беремо, або я одягнув вишиту сорочку і, і ходжу в вишитій сорочці, розмовляю мовою. Тобто, і це не повернення до традиції, а це також є частина змін. Раніше я не розмовляв українською мовою. Тепер я розмовляю, я змінився. Оце бажання змінитися, воно також накладає навіть на проблеми мови. Це не так, як сьогодні, якщо раніше там батьки розмовляли більше там українською, а діти русифіковувалися і е, розмовляли набагато більше, то сьогодні відбувається навпаки. Сьогодні кількість людей, які прийшли до українсь... до переходу, перейшли на українську мову серед молоді, є більше, ніж серед старшого покоління. Це, це, це ще одна така річ, вже не кажучи про те, що вони зрозуміли, що це, якщо в нас цього нема, то нема зрештою за що воювати. Тоді ми такі самі, тоді е, е, ну, не, нема е, ну, мети зберегти саме найцінніше, що в нас є, це нашу незалежність, це нашу е, націю, це наше майбутнє в кінці кінців, а не бути розчинено е, в будь-якій колонії.
Але я би уточнив, от якщо взяти оцих три останніх роки, цей тренд йде вгору, я розмовляю українською, я українець, це мій фактор ідентичності, чи все ж таки є переломи?
Якісь спалахи, можливо, як будь-який процес, він розвиває. Це тренд, який йде в одну сторону, це точно.
Цей тренд, який змінюється, це швидкість.
Вгору.
Тобто, знаєте, математично, там, коли ми говоримо там про похідну там, першого рівня, то там вона йде. Коли ми говоримо вже про похідну другого рівня, чи має воно якісь вигини е, і е, там точки, через які максимуми воно пройшло, а далі рухаючись все одно в цьому напрямку, але швидкість цих змін зменшилася набагато. І змінилася, відповідно, там е, <laughs> друга похідна, е, то е, йде мова, що ключовий процес іде в одну, нема зворотнього, нема зворотнього процесу. Тут біда ж наша полягає якраз в тому, що дуже все-таки близькі мови. І, е, е, ну, дивись, я львів'янин, я, я львів'янин, да, Західна Україна.
Західна Україна
Без, поки що без російської мови, беремо польську мову.
втратила, от, вивчити польське і українське дуже подібні, але е, молоде покоління практично не знає на Західній Україні польської мови. Ці території, які були окуповані Польщею, вони втратили. І, мабуть, головним чином.
Отак втратимо російську мову. Отак втратимо російську мову.
Тоді, тоді треба переходити на, на латинку, мабуть.
І тоді, ну, одним з елементів е, пришвидшення цього процесу, це би було добре переходження на латинку. І бачимо, що сьогодні навіть азійські деякі країни переходять на, е, які би користувалися кирилицею, е, ну, в пострадянському просторі, переходять на, на латинку. Е, І це один з елементів пришвидшення цього процесу. Чи це приведе до нашої втрати там ідентичності, що от ми там не так не, не зовсім. Я думаю, що це е, тупе оправдання. Е, І якщо б мене питали, звичайно, що краще переходити на латинку. Е, В процес цей, наприклад, навіть Сербії, достатньо проросійській країні, відбувається. Сьогодні е, більше є е, газет, книжок і, е, ну, скажімо так, вивісок на магазинах в Белграді латинкою, ніж кирилицею. Хоча і та, і та офіційно зараз допущені до вжитку в сучасній Сербії. І не дивлячись навіть таку проросійську там більше позиціювання Сербії, вони розуміють, що перспектива майбутнє їхнє в Європі.
Коли в Україні, на твою думку, сформувалась нація? І які ознаки?
Як і, як і всіх. Ну, таке тяжке питання, бо коли ми говоримо про якісь речі, які вимагають дефініції, тобто, а що таке нація? Коли ми себе відчули українцями, не знаю, думаю, дуже давно. Думаю, там, можливо, це ще було в десятому столітті, наприклад, Галицьке Євангеліє, написане не староцерковною мовою і не якоюсь там російською мовою, а воно написано українською мовою. Тобто від, ідентичність певна, вона була дуже давно. Чи вона мала ознаки, то, що ми називаємо в сучасному розумінні нації, всі нації, чи була, ну, дискусія така, чи була німецька нація в е, там, шістнадцятому столітті? Якщо підійти дуже е, ну, педантично до цього питання, очевидно, що ні. Це також були розрізнені е, якісь держави, племена, а такого спільного, спільної ідентичності не було. Чи, чи грузинська нація, е, ви розумієте, ну ми ж знаємо, що, наприклад, коли ми запитаємо грузина, хто ти є, то перша буде відповідь, він відповість е, інакше. Один скаже, що він сван, другий, що він кахет. Там. Тобто вони, це не, не, не буде, бо вони, але коли його запитають зовні, він скаже, що він грузин. Тому наше усвідомлення себе як, як нації зв'язане з прагненням власної держави. Чіткої знизу прагнення держави. Напевно, тут можемо повернутися до часів Козаччини і до Мазепи, і до Богдана Хмельницького. До, ну, лідерів все-таки, які не просто показали шлях і бажання мати власну державу, але оперлися на е, подібне бажання людей, які пішли за ними. Бо е, він, війни, е, ці, про які ми там говоримо, вони мали всі ознаки е, формування перших там, е, перших ознак нації. Не просто народу, не просто е, людей, які розмовляють на одній мові або пишуть навіть на ній свої релігійні книги, або співають ті самі пісні. А коли вони об'єднуються проти, відчувають себе іншими порівняно там з Польщею, чи з Туреччиною, чи з Росією. Оце, е, думаю, що відбулося досить давно, хоча модерні, сучасні нації, вони сформувалися в дев'ятнадцятому столітті, і, очевидно, українська нація модерна сформувалася тоді. Просто це той випадок, коли несправедливий світ або сильніші під час війни організували, ну, скажімо, цей простір так, як вони вважали за необхідне, і Брестський мир, і, і все, ну, наслідки Першої світової війни привів до того, що Україна так і не змогла витворити свою державу.
А тоді я уточнив би, яке Яка дефініція ближча до розуміння сучасної української нації? Етнічне, яке, умовно кажучи, там галицькі націоналісти говорять, що українська нація, нація понад усе, чи в, то, в, в американському розумінні?
Такий, такий штамп галицькі націоналісти, я впевнений, що сьогодні галицькі, галичани, умовно, львів'яни, давайте будемо говорити це, є набагато більше космополітичні, ніж ви думаєте.
Добре. Приймається, я маю на увазі класиків. В розумінні е, націоналістичному чи в розумінні е, нації як е, людей, які об'єднані спільною волею, які можуть розмовляти,
Я до цього також якісь мав, до цієї дискусії мав якесь відношення. В дев'яносто другому році я був автором закону про українське громадянство. І е, п'ята графа паспорта.
якої ми благополучно і, слава Богу, позбулися.
На мою думку, слава Богу. Але я пам'ятаю е, боротьбу, е, яку організувала тодішня, наприклад, депутат Остроущенко, е, щоби е, з проросійської позиції, щоб обов'язково було право записати це. І підтримувалося частиною е, ну, тих людей, які ну, з міркувань патріотичних чи, як ти кажеш, націоналістичних, різних міркувань вважали, що правильно і вказувати е, свою національність. Тому я, неважно, якою я мовою розмовляю, як, і скільки в мене якої крові. І сучасне політичне розуміння, європейське розуміння саме базується на тому, що ніхто не міряє процент крові в цьому і не міряє навіть колір чи шкіри, чи чогось іншого. Тому що ну, тяжка дискусія про мову буде. Ми бачили, як це було, коли там е- почалася дискусія, чи ті воїни, які там не, не знають українську мову і гинуть за Україну, чи вони є справді до, до кінця України. Просто я не хочу навіть, не хочу навіть повторювати ті тези, бо я їх не приймаю.
Ну, патріот може бути російськомовним, так. І...
Питання навіть не в російському мовному і так далі, в ідентичності, реально себе відчуття ідентичності. Я можу відповісти мовою соціології. Сьогодні е, е, тільки десь коло п'яти відсотків на питання, е, хто ти є по національності, відповідають, що вони росіяни. І це точно не відповідає.
А до війни скільки було? До широкомасштабної?
Я страшну цифру назву. Це був в мене, здається, в офісі, в кабінеті, <coughs> де висить карта, етнічна карта Галичини дев'ятнадцятого століття.
Ну, там було, по-моєму, по-моєму.
двадцятого, перепрошую, якого дев'ятнадцятого, двадцятого, тридцять дев'ятий рік. Там, наприклад, Тернопіль.
Мій рідний, так.
Основа найбільше по кількості це було євреїв, на другому місці поляки, на третьому місці українці.
Це міське населення.
Івано-Франківськ, ні, це велике, це Львів, п'ятдесят відсотків поляків. Я скажу, що я маю на увазі, я приведу mm-hmm. до наступних кроків. <coughs> п'ятдесят відсотків поляків, тридцять євреїв, тільки двадцять українців. Але загальна Галичина по структурі всього населення це вісімдесят п'ять чи дев'яносто відсотків українців. Бо всі села, вся територія заселена е, українцями. Тільки в зв'язку з тим, що це, ну, колоніальне, знову ж таки, загарбання цих територій, появляється така велика кількість поляків, наприклад, на, на цих територіях, в певних містах і певне це. Далі наступна колонія, наступна експансія. Це радянська експансія, російська експансія. І брати Львів шістдесятого року, то третина, як мінімум, населення – це етнічні росіяни.
Визволителі так звані, так.
Ну, то, що називають визволителі.
<laughs> Лавка.
Так, так. Але це насправді структура. Це... І сьогодні вони у Львові – це ті е, націоналісти, про яких ти говориш. Бо з них більшість пере... сьогодні стала більшими це. Від зміни, які відбулися і на інших територіях, вони теж дуже такі цікаві. Я проводив багато досліджень після початку війни в Одесі, в Харкові, наприклад. Тобто, як змінилося їхнє? Ну, не тільки це національне відношення, не тільки мова, а, ну, ідентичність певна. Патріот не патріот. Вата, не вата, багато різних є штампів, по яким можна говорити. Давайте вживемо це ватність проти е, патріотизму. До, до війни, на думку багатьох соціологічних опитувань, це співвідношення вати до е, було сімдесят до тридцяти в Одесі.
Нас в Одесі.
Беремо місто е, сімдесят на тридцять. Через рік після року війни співвідношення було шістдесят на сорок в другу сторону. Більше того, ті, котрі пере, ну, змінили свою ідентичність і дійсно стали патріотами, а не ватою, як будь-які неофіти, як правило, є ще більшими, ніж віруючі. І коли їх питав, добре, а якщо ти за столом будеш з людиною розмовляти, а він має абсолютно інші погляди, він, наприклад, проросійських поглядів і досі вірить, що не всі ракети, які вбили там сусідів, це російські ракети. Такий страшний парадокс недавно я почув від одного з миколаївців буквально позавчора, що там <laughs> бабця ходить, каже, а ще треба по чиї це ракети подивитися. Це існує, але що ти, яка твоя буде реакція? Питаю одесита, ну, питаємо соціологічно одеситів, які, як, що вони на це скажуть. Так от, є багато ну, варіантів було поведінки запропоновано. Ну, почну переконувати їх, що вони не праві. Попробую зрозуміти їхні аргументи і запропонувати свої аргументи. Е, перестану з ним спілкуватися і там е, викреслю з е, свого телефонного довідника. Знаєш, що було на першому місці?
Що?
Перестану спілкуватися.
А от таке
Тобто свій чужий появилося на, на, на це. Отут ми стали мононацією. Звичайно, можливо, це також зв'язано з втратою певної кількості території, або ті, хто хотів, вони ну, поїхали кудись інакше, які себе не чують в сучасній Україні, ну, як своєю, своїми і своєю, і цю державу сприймають як свою.
своїми.
Але ті, що лишилися, вони, вони не менші патріоти, ніж ті галичани, про яких ти казав.
А от два уточнення. Перше уточнення. Оці ватні люди, це вікова якась конкретна категорія, чи вони присутні у різних вікових групах?
Звичайно, звичайно, ключовою там є вата. І якщо брати, а які в нас розколи в суспільстві є, або де в наше суспільство є розділене, то найбільшою ознакою, по якій наше суспільство є розділено, є вікове. Тобто дуже сильно відмінність в цінностях, в поглядах насправді залишилася по вікових категоріях. Той конфлікт існує, і він ще буде мати продовження.